Давайте прочитаємо, прочитаємо Боже Слово. Це книга Дій, Дій апостолів. Другий розділ, сорок другий вірш, ви дуже добре його знаєте. Це йде опис про перву церкву. І написано так, другий розділ, сорок другий вірш. «Перебували вони постійно в навчанні апостолів, в братерській спільноті, в ламанні хліба і в молитвах». Займайте, займайте свої місця. Церква Божа – це таємниця, яка була прихована у всі часи. І е, з Воскресінням Ісуса Христа, з Його Вознесінням відкривається, відкривається вона як та, хто прийняла, прийняла цю правду і істину про те, що Ісус Христос є Божий Син. І вона на цьому стоїть, вона збудована на апостольській проповіді, на служінні Ісуса Христа, на Його жертві. І ми розпочинаємо новий рік з того, що в нас є молитовний, молитовні ці напрямки, бачення. І от сьогодні наше братство, воно якраз нас спонукає молитися про особисте зростання та про бачення, про, про те, щоб нам бачити, бачити напрямки, нові напрямки у служіння. Про те, щоб нам бачити, як нам, на що особливо звернути, звернути увагу, можливо, щось потрібно підтягнути, щось поправити, щось розпочати нове, нове якесь служіння започаткувати. І от якраз брати спонукають нас до того, щоб нам, нам молитися. І ми читаємо про першу церкву, про те, що <clears throat> всі, всі вони разом перебували, перебували у навчанні апостольській, в братерській спільності, ламанні хліба і в молитві. Знаєте, це костяк, без якого неможливо існування, існування церкви. Це, це на чому, на чому стоїть оця спільність, вчення про те, що Ісус Христос, це було нове, є Сином Божим, який віддав себе за гріхи людей. Це Месія. Це нове вчення. Якщо ви подивитесь книгу дій, якщо ми подивимося разом книгу дій апостолів, то її ще називають книгою служіння Святого, Святого Духа. І дійсно Дух Святий, він кругом показував і прославляв служіння Ісуса Христа. Він кругом показував, що немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, яким належить спастися кожній людині. Немає. І Дух Святий <clears throat> якраз він збудовував церкву спільності. Якщо ми подивимося тринадцятий розділ то <clears throat> цієї книги «Дії апостолів», то там ми можемо прочитати про те, що З другого вірша там написано про, <coughs> коли брати молилися, вони постили, то написано про те, що Дух Святий сказав: «Відділіть мені Варнаву і Савла на діло, яке я їх покликав». Так, новий напрямок з'являється. Далі поширення Євангелія, євангелізаційне місіонерське служіння. Місіонерське служіння першої церкви в питанні, от вони їм добре, да? Вони знаходяться в Єрусалимі, їх багато навернулося через чудеса, через проповідь апостола Павла, через е, силу Божу, яка діяла. Я вже говорив це не раз, згідно свідчень, перша церква в Єрусалимі, вона нараховувала від шістнадцяти до двадцяти, до двадцяти тисяч. Але Господь говорить, а тепер відділіть, тому що є, є напрямок служіння, каже, ви будете мені свідками в Єрусалимі, Самарії, Іудеї, Іудеї, Самарії і аж до краю, до краю землі, аж до краю землі. І от брати якраз вони допомагають церкві в тому, щоб нам бачити напрямок і збудовувати і підтримувати різні служіння, а також за, за духовне зростання, за особисте духовне зростання. Коли ми читаємо ці слова про те, що вони перебували в вченні і спільності братерській, це якраз той момент, коли, коли передавалась. Передавалася ця істина, вона закладувала фундамент в кожну людину. І потім, коли прийшли ці часи переслідування, гоніння, знаєте, кожен пішов і поніс, і поніс цей факел. Це, знаєте, як от велике вогнище, да? І потім кожен взяв по цій жаринці, жаринки віри, правди, і потім пішли, пішли, було розпорошення, але Господь так розносив цю добру звістку, так, що запалала вся Азія проповіддю, проповіді Євангелія. І, <clears throat> знаєте, кожна помісна церква, вона з часом, вона якби відшліфовує, відшліфовує кожен, кожен напрямок. От подивіться, навіть у нашій церкві, якщо ми подивимося, то також є ці відділи, чи напрямки служіння, які, які йдуть для збудування, для збудування, для збудування церкви. Проповідництво. Да? Браття проповідують, проповідують слово, вони навчаються, вони практикують. Спочатку молоді браття на середових служіннях, потім ми молимося за них, да, щоб Господь виводив нових проповідників. Вони проповідують. <clears throat> І поступово навчаючись, вони переходять уже таких благословених братів, які вже можуть говорити слово в силі Духа Святого з вірою. <clears throat> І за це треба молитися за розвиток проповідницького служіння. Музикальне служіння, напрямок також, да, поклоніння, це і хор, це і соло, це і дуети, це і групи. І це також, знаєте, велика частина, велика частина поклоніння церкві, оцієї спільності. Ви, адже через, через спів, через отакі от прославлення, знаєте, ми наповнюємо і себе, і наповнюємо тих, хто, тих, хто чує цією живою вірою і живою, і живою, живою надією. <clears throat> Я просто виписав деякі, деякі напрямки, деякі відділи, які, які у нас є. Сестринський відділ. Пам'ятаєте, хто найбільше служив Ісусу Христу? Сестри. Якщо подивитися, то жінки, от подивіться кругом, де йде служіння Ісуса Христа, вони приймали, вони восполняли якусь потребу. Безумовно, костяк – це були учні, учні, яким Ісус Христос передавав вчення. Але завжди поруч були сестри. Він приходив дома, згадайте Марфу, згадайте Марію, які, які служили. Да? Хто приготував Христа до, до погребіння? Да? Каже, Христос каже, про це буде записано і з покоління в покоління буде передана ця звістка, тому що, каже, вона помазала, вона приготувала мене до, до поховання, до погребіння. І сестринське служіння, воно також є важливою частиною, невід'ємною частиною життя, життя церкви. Інколи кажуть, що церкви, вони сестринські церкви, тому що дуже багато сестер, <laughs> дуже велика частина сестер. І це, ну, це е, якби те, що ми маємо, маємо на сьогодні в більшості наших церков, нашої області і нашої країни якраз багато служіння, служіння сестер. І, знаєте, хай Господь благословить вас служити, укріплятися, збудовувати, збудовувати церкву. Молодіжне служіння. Да? От церква – це зміна поколінь, це абсолютно різні, різні покоління. Вона вміщає і духовно, духовний вік, і вік, вік від Господа наш, в наших, в наших, в наших тілах. І дуже добре, коли оці істини, знаєте, вони передаються з дитинства, сприймаються, коли ми приводимо дітей, коли є недільні школи, є підліткові клуби, і дітки можуть мати спільність, мати час, можуть чути про те, що дороге для батьків, чим вони живуть. І апостол Павло в посланні до Тимофія, він пише про те, що віра, яка була в твоїй бабусі, да? Потім матері, і каже, я знаю, що вона, вона і в тобі, вона і в тобі. Ти сприйняв її, ти виріс в цьому, ти перейняв це, вона якби живе. І далі Тимофій вже йде як, як служитель церкви, як той, хто служить церкві. Але подивіться, хто його формував, де він буквально прийняв перві істини е, віри. Бабуся, мама, сім'я, да, от, от там відбувалося, відбувалося. І, безумовно, церква не може бути без сімейного служіння. У нас є, слава Богу, сімейні, є відповідальні сім'я за сімейне служіння, тюремне служіння, да, також частина життя церкви. Хто скаже їм слово в тому, в тій ізоляції? Хто принесе їм світло в тому відокремлено? Їх суспільство відокремило як, як загрозу для суспільства. Через їхні вчинки воно їх відокремило, щоб вони не були загрозою.
І для чого? Для того, щоб вони виправилися. Але виправлення починається з усвідомлення, звідкиля все, чому людина робить, робить зло. Тому що гріхо, гріх живе, гріх живе в її серці. І тільки Христос може дати силу перебороти і допомогти вийти з цього. Служіння слабочуючим, да? Слабочуюче служіння. У нас було велике, зараз воно дуже зменшилося, їх дуже багато поїхало. От, е, знаєте, кожен, кожен цей напрямок. Але ж вони час, також частинка, частинка церкви, частинка спільності. І вони також потребують Божого Слова. Ви знаєте, дуже приємно, що якраз на Різдво, да, в неділю вийшов на покаяння. Господь, да, почув. Той, хто не чує, але він почув серцем і схилився. І е, це, це велика Божа милість, яка показує, що Господь працює, працює, продовжує свою роботу. І цей хлопчик Юра, слава Богу, що він покаявся і прийняв Христа, Христа в своє, в своє серце. Е, молитовний, молитовний відділ, можна сказати, напрямок, сестри наші. Я дуже дякую, що вже з двадцять, з двадцять другого року, да, як почали кожен день молитовне служіння. Я дякую Віктору Васильовичу, який також допомагає в цьому. І кожен день ми збираємося і дякуємо Богу, і приносимо наші молитви. Молитви за церкву, молитви один за одного, молитви за тих, хто хворіє, хто, хто від'їжджає, хто повертається. Ми молимося, щоб Господь зберігав церкву і, і підтримував евангелізаційний наш відділ також. От я думаю, ви через неділю чуєте, що подаються оці записочки про те, що е, буде поїздка. І ви кожен раз чуєте якесь нове село, нове село. І в цю неділю також буде, буде ще одне село, коли, куди поїдуть. І я знаю, я дуже дякую сестрі Люсі, тому що це не просто домовлятися, це не просто домовлятися з головами оцих О Т Г, з сільськими головами про те, щоб вони, вони дозволили, дозволили і зробили оголошення про те, щоб е, можна було зібрати людей. Особливо у нас при кордоні, ви розумієте. Навіть у нас була євангелізація, я вже говорив про це вчора в моєму селі декілька разів. Це двісті кілометрів в сторону, в сторону Києва. Це біля Прилук. двісті кілометрів. І там не можна, і там не можна, не можна збирати за двісті кілометрів. То що говорити тут? Вони якби е, на свій, на свою відповідальність дозволяють це робити, але вже от майже чотири роки ми їздимо, їздимо і їздимо. І Бог благословляє і командою, Бог благословляє і ресурсом, і всім необхідним для того, щоб нести. Я дуже дякую брату, який проповідує, Сашу Іванченко, який несе це служіння проповіді. І кожному, хто доєднується з молоді, з підлітків, співом.
прославляючи і говорячи про великі, про великі справи, справи Божі. Я не знаю, можливо, я <laughs> і не, не всі відділи, відділи назвав. Господарський відділ також, да, можна сказати, це також частина служіння нашої церкви. Адже те, що ми тут збираємося, да, ми привикли, ми прийшли, світло є, тепло, зручно, чисто, але хтось, хтось цим також служить, хтось прибирає, хтось вкручує лампочки, хтось забезпечує, щоб був прибратий, прибратий сніг, була вода, можна було помити руки, да, все, все необхідне. Це також, це також частина служіння, тому що ну, ми не можемо прийти до когось в дім, і ви не можете вмістити таку кількість, таку кількість людей. І ми, церква виділила це місце для чого? Для спільного поклоніння, для спільного збудування, для прославлення, для того, щоб е, е, передавалося Слово Боже. І знаєте, я б хотів би також, щоб ми сьогодні, от бачачи таку кількість напрямків, служінь, помолились за тих, хто їх, хто їх веде. Щоб ті брати, сестри, які ведуть це служіння, щоб Господь їх укріпляв, дарував сили, щоб вони розуміли, що це якби це Божа праця, це Божа нива, і кожен з нас трудиться. І, знаєте, мені дуже пам'ятається, дуже добре пам'ятаються слова, ми були в семінарії, і коли один брат, він проповідував про посвяту, про наш поклик від Господа, про служіння в церкві, і він сказав, каже, часто в церкві буває так, як в Ісаї написано, коли він виходить перед Господом, Господь каже, кого мені послати? Ісая виходить, каже, ось я, пошли, і він продовжує, пошли його. Ось я, пошли його. От часто ми можемо так, так, так реагувати. Господи, ось я, але ти, але ти пошли його. Тому що в мене свої турботи, в мене достатньо своїх але, переживань. Але Ісая говорить, ось я, використай мене. Використай мене, Господи, для своєї праці. Життя, воно коротке. Господь. Ми дуже бачимо, <clears throat> особливо зараз, наскільки <clears throat> наші дні, вони наповнені тільки, ми існуємо тільки по милості Господній. І це час дійсно послужити, послужити Господу, послужити для Його церкви, послужити для поширення Євангелія, щоб у нас було дійсно от оце бажання, Господи, ось я, використай, використай мене для, для своєї справи, використай мене для своєї, для своєї церкви. Я прочитав з Дії апостолів, де описано про те, що, <clears throat> про те, що церква, вона збудовувалась Духом Святим, і Він направляє, Він збудовує. Але також нам потрібно і розум, і мудрість, і служіння кожного. Тоді, тоді збудовуватиметься церква. Тому що це тіло, яке в повнота, в якому кожен може служити, може підтримувати, може молитись, кожного свій дар. Щоб ми були готові до всякої доброї справи, а Господь уже буде вести в свій напрямок, або е, якесь музикальне, проповідницьке, господарське відвідування, інші, інші, інші служіння. І для у Бога завжди достатньо праці. І в новому дві тисячі двадцять шостому році, повірте, їй буде, їй буде достатньо і, при, і предостатньо. Будемо також <clears throat> молитися про те, що були ті, хто будуть приймати хрещення в двадцять шостому році. За них. Ще, ще важко сказати, хто. У нас є вже е, декілька людей, які покаялися, але щоб, знаєте, це була, була, у Бога є своя вже повнота, кількість, скільки їх буде, ми ще не знаємо. Але щоб ми були готові прийняти їх, допомагати їм зростати, любити їх, полюбити, щоб вони любили Бога, щоб вони служили Господу. І, знаєте, я пам'ятаю двадцять другий рік, коли такий виклик був, ти не розумів, як, як треба готувати людей до хрещення, чи, чи що робити, як вести, як вести церкву. Але в той же час, а люди каялися, люди приходили, і ти розумів, треба виконувати те, що церква завжди робила. Хрестити, треба хрестити, треба готувати їх до хрещення, треба їх укріпляти, збудовувати, зрощувати, поливати і вести до, вести до хрещення і до служіння, до служіння Господу. І, знаєте, я дякую за наше братство, і за наше обласне братство, і за наше всеукраїнське братство, яке підтримує нас і направляє нас, і служить, і служить, і служить, допомагаючи зростати, допомагаючи, допомагаючи служити. Я вже говорив, що е, хто молиться за церкву, моліться про те, щоб ті, хто звершують служіння, кожен напрямок служіння, щоб вони якби усвідомлювали те, що вони, вони служать, вони служать Богу. Ми не знаємо, на який час покликав нас, да? Когось регентом, когось хористом, когось проповідником, когось дияконом, когось пастором. Скільки це буде? <laughs> Господь знає. Він, він визначає, Він визначає цей час, Він дає цей час. Ми не знаємо. Е, тому, щоб ми були корисні в цей час на цьому місці нашому Господу і Спасителю. І апостол Павло закликає такими словами віруючих народ Божий, він говорить: духом горіть, духом пламеніте, духом горіть – це якраз оцією любов'ю, любов'ю, посвятою, бажанням служити, бажанням бути використаним. Будьте, якби, будьте гарячими, будьте готовими, будьте приготовленими. І про себе апостол Павло говорить, він пише про те, що каже, я своє служіння, ну, течення совершив, да? Це свою справу, на яку Бог мене відділив і направив. А я читав це з тринадцятого розділу, де написано, сказано, відділіть, бо в мене є справа для них. Він каже, я своє, своє служіння я звершив. Він засновував церкви, він їх підтримував, він писав їм листи, Він е, терпів за них, е, він був в тюремному ув'язненні, але його служіння було якраз Господу через служіння, поширення Євангелія і збудування нових церков. Хай Господь благословить нас, вас, молитися в двадцять шостому році за те, щоб всі відділи вони працювали, щоб була повнота і служителів, було і розуміння свого служіння, і було, було бажання збудовувати церкву Божу. Наша, наша помісна церква – це тільки частинка великих, великої цієї всесвітньої церкви, великої вселенської церкви Божої. І вона тільки якийсь проміжок часу, ну, сто тридцять років вже буде, як на цьому місці вона, вона світить і служить, служить нашому Спасителю. Давайте подякуємо і попросимо Божої милості в двадцять шостому році, щоб наші відділи вони служили, і щоб браття, сестри, які служать, Господь їх укріпляв в цьому служінні. Амінь. Великий наш Господь, я дякую за церкву, яку Ти відкупив, яку, яку Ти створив, якою Ти ведеш, і вона буде в небесах. І я прошу, щоб і наша помісна церква, вона була цим свічником, який світить цьому світові в питанні спасіння, благої звістки. Я прошу, благослови кожного брата, сестру, які служать, сімейства, Господи, благослови в тому, щоб звершувати служіння во славу Твого імені, збудовуючи, зростаючи, інших задіючи в цих служіннях, щоб через це ширилась слава Твоєму імені, щоб ширилась добра звістка. Молю за служителів, проповідників, дияконів, пасторів, яких Ти, Господи, даруєш нашій церкві, для того, щоб передавалося з покоління в покоління це служіння, воно продовжувалося. І я прошу, великий Господь, дай і мені розуміння, мудрості, терпеливості, довіри Тобі в питанні напрямку збудування церкви, щоб кожен відділ він працював, щоб він жив, щоб він діяв, щоб він е, направляв і зростав. Молимо, я вже перечисляв ці служіння, нехай вони зростають. Дякую за всіх, хто служить, хто молитвою, хто фінансами, хто працею своєю, хто своїм голосом, хто мудрістю влаштування слова, хто милосердям. Різні, різні дари, але мета одна – на збудування, на зрощення, на преображення кожного з нас в твій образ. Великий Господь, там в небесах буде церква Твоя, яка вже буде в повноті схилятись і буде разом з Тобою. Але тут ми просимо підтримки і для нашої місцевої помісної церкви, подорожуючої церкви, Господь, Твоєї благодаті на новий рік. Благослови, бо Ти єсть великий Бог. Амінь.